Друзі, сьогодні ДВшечки прийшли такі нові. Зараз тестуємо сразу, як то кажуть, в роботі. Коробка поїхала. Задня. Перша. Друга. Третя. Коробка м'ягенько ходить. Приємно. Передачі переключаються м'яко. Нічого не ривків нема. Дуже м'ягенько ходить. Вот. І взагалі ДВшці, от ті бокові куліси дуже себе добре зарекомендували, бо всі переживали, що воно не буде працювати, ходити, воно працює. Вот. В принципі, вже багато років воно є, роки три. То така нова ДВшка, нова моделька, бачите, іде з таким от а, новим а, дизайном а, фар. А, лишається в нас тут мотор КМовський, а, що рахуються самі такі хороші, рахуються китайські мотори, в принципі, які є. От. А, потім що ще? Передній привід, редукторний мост, редукторний передок. А, повноцінний вже трактор, він, він важить десь тонну а, двісті, е, конструктивна вага йде. Е, грузи в комплекті йдуть, крила передні вони зняті, вони теж в комплекті йдуть, задні грузи. Вот. В принципі, оновили тільки от приборку, оновили повністю капот, дизайн самого трактора. Вот. Колеса лишились такі дев'ять і п'ять на двадцять чотири. Тут іде у нас шість на шістнадцять. От, такий тракторець. Трьохточка, дві швидкості валу відбору. А, трьохточка, одна штатна гідропара іде. Задній мост, бачите, ДВшний, нормальний, посилений, теж є можливість трохи ступицю підрегулювати колію, плюс іде розборний диск, що теж дуже добре, можна собі хоч трошки підлаштувати під ваше міждуряддя ширину колії. Тільки регулюється заднє, переднє не регулюється в нас. Да. А, трохи незручне робоче місце, бо воно таке а, замало місця, сідушка вроді двигається, але я не, не зміг то зробити. А, в принципі, з такого більш ніяких таких кардинальних змін не зробили. Ну і так сам по собі трактор ДВ завжди був таким непоганим, просто свіжий дизайн, свіжа морда, трохи краща приборка, ніж була. І в принципі, то от задні фари така оптика зробили, такі округленькі. От, і в принципі все. А трактор себе дуже хорошо зарекомендував, як такий надійний, бюджетний в тому числі. То він буде стоїти вам тисячі на півтори дешевше, там, ніж Донфенг, ніж Ловол. І то, в принципі, те, що теж, знаєте, у людей працює. Не те, що купили, воно стоїть. Як бувають такі мототрактори чи щось таке, що постійно ламається. Мости тут надійний, коробка надійна, вже перевірена роками. Мотор, самі бачили, КМовський теж буде працювати сто відсотків. Вот.
Так що, друзі, нова моделька оновлена, дві тисячі двадцять третій рік, сама свіжа, доставочка безкоштовна, без предоплати. От, так що, кому цікаво, звертайтесь за номером або заходьте на сайт, дивіться інші моделі, дивіться ціни, є все навісне повністю до них, фрези, копалки, сажалки, все повністю є. І якщо будете брати комплектом з навісним, буде вам знижка ще додатково. Доставка, я казав, безкоштовна, без предоплати, всією Україною, три-п'ять робочих днів трактор у вас. І, як завжди, бережіть себе, всім гарного дня, до побачення.